Знаєте, як стати всесвітньо відомим, не будучи ні зіркою, ні політиком, ні олімпійцем? Ну, можна стати чарівною собачкою. Знайомтеся, це Бу, маленький пухнастий песик, схожий на ведмедика, справжня знаменитість соцмереж. Навіть журнали на зразок People і Time звернули на нього увагу. Декілька років тому, в травні дві тисячі дев'ятого, господиня цього хвостатого диво створила йому сторінку на Фейсбуці. І, звичайно ж, вона не шкодує часу на дотепні коментарі, наче це сам Бу надсилає привіти своїм фанатам. А знаєте, що робить Бу особливим? Його зачіска. Просто одного разу шерсть цього шпіца настільки звалялася, що господиня не мала іншого виходу, як постригти його коротко. І хто б міг подумати, що стрижка випадково принесе таку славу. Перукар, який до цього доклав рук, та й ножиць, настільки розбагатів, що купив собі новий дім. Щодня Бу знаходить нових фанатів. Уявіть собі, Кіха назвала його своїм новим хлопцем, а Хлоя Кардаш'ян ділиться його знімками в своєму блозі. І тепер Бу офіційно визнано найчарівнішою собакою у світі. Чи знаєте, що Бу займається благодійністю? Він знімається у проєктах, де зібрані кошти йдуть на допомогу дітям з патологіями. Неймовірно, чи не так? І з модою у Бу все в порядку. Цей модник має цілу колекцію стильних нарядів, включно з окулярами від сонця. Йому ж треба добре виглядати поряд із красивими актрисами у рекламних кампаніях, правда? Поспішаю вам повідомити, господиня Бу навіть книгу про нього написала. Назва «Бу. Життя найчарівнішої собаки в світі». А вдома у Бу ще й друзі є. Щоправда, його собачка-компаньйонка не така популярна, але вони разом створюють багато класних фотомоментів. Веселяться, гуляють, грають на свіжій траві. Іграшковий рай.